тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Буськ відзначає День міста, а саме дев'ятсот двадцять сім років з дня першої письмової літописної згадки. Як усе відбувається, ходімо, дізнаємось.
Відзначаємо цьогоріч дев'ятсот двадцять сьому річницю з часу першого, першої літописної згадки про наше древнє княже місто Буськ.
Сьогодні у нас вже друга неділя йде святкування Дня міста, яке ми традиційно святкуємо на початку жовтня, але цього року було прийнято рішення в зв'язку з погодою, що ми минулого року провели спортивну частину, це традиційні змагання з футболу між вулицями міста Буська. І сьогодні ми робимо благодійний концерт. Я розумію, що святкувати треба День міста, але треба святкувати його так, щоб була з того якась користь. А на сьогоднішній день ми можемо принести користь тільки Збройним силам України, зокрема допомогою. І було прийнято рішення, як і минулого року, ми проводимо сьогодні благодійну ярмарку і паралельно концерт, на якому будемо збирати кошти для Збройних сил України, зокрема для придбання автомобіля, для придбання безпілотного літального приладу і для прибору ночного, нічного бачення. Так як ми зараз є громада, не тільки місто, то участь в цьому дійстві приймає вся наша громада, всі старостинські округи, які були утворені в двадцять першому році, це, зокрема, тринадцять старостинських округів, і вони представляють свої села, зокрема, ту продукцію, яку вони мають зроблену руками чи дітей, чи жителів тих сіл, вони будуть нині нею торгувати, відповідно, якусь, якусь суму вони назбирають, все потім ми в кінці підсумуємо і спрямуємо на це, що я говорив спочатку.
А що ви побажали сьогодні жителям Буська та гостям?
Жителям і Буська, Буська і гостям я, ну, в першу чергу хотів би побажати е, дочекатися перемоги, дочекатися миру, знову ж таки миру переможного, бо мир може бути різний. Ну, але разом з цим я хочу побажати їм і щастя, і добробуту в їхніх родинах. Я хочу побажати їм, щоб ті роди-, ті родини, які мають військовослужбовців, дочекалися їх цілими і живими в першу чергу. Тому що я розумію їхнє пережиття, я розумію це, це їхній страх, який постійно є з ними. І всього найкращого, щоб слідуючий день міста ми вже відзначали при мирі. При мирі, щоб ми вже просто запросили наших героїв сюди на святкування Дня міста, а вже не проводили збору на Зе Се У, на зброю і на різ-, і різні потрібні речі для, для війни.
Ми вітаємо Буськ із Днем міста.
Бажаємо миру і найшвидшої перемоги.
Дякуємо нашим захисникам.
Хочемо е, представити свій колектив е, «Барви» Народного дому села Купче. Всіх привітати сьогоднішнім днем міста Буська, побажати всім гарного настрою, такий, як і сьогодні, і удачі. І перш за все подякувати нашим захисникам, що дають можливість такі заходи проводити. Дякуємо, вітаємо.
Дорогі надбу... мешканці Надбужжя, хочу вас привітати з Днем міста Буськ. Це така гарна подія, яка приурочена до того, щоб зібрати благодійно кошти на Зе Се У. Хочу відзначити, що в місті Буськ, яке давнє, древнє, літописне, завжди приємно знаходитися, бачити щирих відкритих людей. Тут завжди можна знайти для себе багато чого цікавого. Пам'ятки архітектури, центр, нові зараз можливості для дітей, молоді, дитячі майданчики. Я вам скажу, що порівняно з тим, яким Буськ був десять років тому і зараз, це дві вели, два великі, дві великі різниці. І я вітаю мешканців, бажаю їм мирного неба насамперед, щастя, здоров'я, і разом ми переможемо.
Сьогодні наше древнє княже місто Буськ святкує дев'ятсот двадцять сьому річницю з часу першої літописної згадки про наше місто. Сьогодні в програмі ми підготували благодійний ярмарок та благодійний концерт. Усі зібрані кошти ми передамо на потребу Збройних сил України. Наші надбужанські хлопці дають у міську раду дуже багато замовлень. Потрібно реби, теплий одяг, автомобілі. На все це потрібні кошти. І тільки спільними зусиллями, коли кожен буде офіруватися, ми зможемо нашим хлопцям доставити таку необхідну їм допомогу. А від хлопців ми очікуємо якнайшвидшої перемоги.
Святом великим, то було прошедшим, як то кажуть, день Буська. І в той великий ярмарок всім побажати головне здоров'я, миру, щастя, здоров'ячка. І, як кажуть, поскорше, щоб та війна закінчилася, щоб люди як то вже заспокоїлися від тої мордови десять років війни, то вже дуже великий строк війни.
Все робимо, цивільні люди всі стараються робити то для допомоги воїнам на передовій.
Будь ласка, що сьогодні волонтерите, яку акцію робите на День міста і на що збираєте кошти?
Кошти збираємо на виготовлення маскувальних сіток для З С У, для таких кікімер для наших снайперів. І ці сітки йдуть і на окопи, і на всю техніку, якою користуються наші хлопці, і, звичайно, на будь-які їхні потреби. Замовлень у нас дуже багато. Ми, я надіємося, що ми сьогодні зберемо кругленьку суму і обов'язково її витратимо на матеріал для таких сіток.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Смерть ворогам!
Україна понад усе!
Справді, в Буську свято, день народження нашого міста. А день народження нашого міста – це є день народження кожного із нас. Бо ми народилися в Буську, і ті, для котрих наше місто стало рідним, люблять його і хочуть для нього позитивної перспективи, щоб місто розвивалося, щоб воно, незважаючи на великий вік, кожного року ставало молодшим. А молодшим це означає, щоб було молоде населення, щоб гарними були будинки, щоб гарними були сквери, наші дороги. І щоб основне була перемога, щоб ті хлопці, котрі сьогодні захищають нас і дають нам змогу сьогодні святкувати, повернулися додому живі, здорові і оптимістично налаштовані. Вітаю бущан і кожного, хто любить наше древнє місто, зі святом. Слава Україні! Героям слава! І слава нашому місту!
Слава Україні, дорогі бущани! Забудський старостинський округ вітає ваш, вас з вашим днем Буська. Ми долучилися ярмаркою до е, вашої мети придбати автомобіль для наших воїнів. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Маємо пам'ятати про кожного з них, але можемо також їм і допомагати. Допомагати, підтримувати нашими молитвами. В нашій Буській громаді віднедавна склалася така добра традиція. Хвилину мовчання проводити молитовно. Просимо всіх стати і молитовно згадати наших хлопців. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Хочемо від імені спортивної школи, дівочого відділення футболу Буської Д С Ш привітати всіх мешканців Буська з Днем міста. Хоч, хоч він, як то кажуть, в час непростий для нас, але все одно десь якісь емоції треба інколи трошки позитивні шукати, і тому ми намагаємося десь знайти їх, як то кажуть, в дитячому сміху, в дитячих емоціях. Вони не завжди позитивні в мазі результату, але вони зато позитивні, бо вони грають в улюблену гру. Тому всіх мешканців міста Буськ вітаємо з Днем міста, і хай наше місто знають, як то кажуть, навкруги. І так ми намагаємося з жіночим футболом його зараз дуже сильно популяризувати, тому нехай наше місто не тільки за рахунок футболу цвіте і пахне, як то кажуть, а й за рахунок інших, інших сфер. Тому від імені ще раз спортивних, як кажуть, людей вітаємо всіх бущан з Днем міста. Нехай в нас завжди буде гаразд і, і все класно. Ну, а тепер, якщо взяти, що у нас сьогодні відбувалося, з розвитком дівочого футболу ми намагаємося в спортивній школі, і нам, дякувати Богу, вдається прогресувати, розвиватися, і ще раз більше і більше дівчат стає, як кажуть, в улюблену гру в ряд з хлопцями. Нас стає щораз більше, ми вже спробували себе на простому рівні О Т Г. Минулого року, від це, верніше цього сезону ми спробували себе на рівні області, побачили, що нам непогано вдається, і, і цьогоріч вже в другій маленькому віці з'явилися чемпіонат України. Це всеукраїнські змагання, де команди країни поділені на, на дві частини, і наша частина західна е, також розділена на декілька секторів, і ми кожного там туру граємо в іншому місці. Тому, так як ми непогано проявляємо себе в плані організаційних моментів, ми багато вже провели в себе різноманітних проєктів в Українській асоціації футболу, нам довірили сьогодні знову ж таки Провести в себе один з етапів дівочого футболу серед дванадцятилітніх. Ну, надіюся, що ми в організаційному моменті справились, напевно, на мою думку, досить відмінно, бо ми бачили, як проводять інші. Ми намагалися зробити найкращі моменти. Ми грали на центральному полі, плюс е, е, організаційні моменти там і арбітражу, і офіційні частини ми провели, я думаю, дуже класно. Тому е, ті, хто команди, які до нас приїхали, напевно, також раді, що вони мали можливість пограти на класному полі трав'яному, плюс до них ми відносилися з гостинністю і з радістю. Ну, єдине, що можу подякувати командам, які приїхали, відгукнулися і намагаються так само грати в футбол, як кажуть, у дівочій. Ну, ми хочемо подякувати команді з Луцька «Амазонка», команді з Червонограда, які ми часто зустрічаємося тут, і вони наші найближчі сусіди, команді з Дрогобича «Рута». Сьогодні класна команда нам сподобалася Рівненської області «Олімп», які дуже, дуже гарно виглядали сьогодні по майстерності. Команду з Пробій, місто Городенка Івано-Франківської області, так само дякуємо їм за те, що не погордилися і приїхали таку далечінь, і команді з Івано-Франківська. Тобто у нас сьогодні було з нашої команди сім команд, і ми грали перших два тури початку нового сезону. Ну, такі тури продовжаться в інших містах, ми так само будемо їздити в інші. Тому, як то кажуть, ми тільки сьогодні почали той, як то кажуть, спортивний шлях наших дів-, дівчаток і надіємося, буде получатися кожним разом. Це наш досвід, ми на такому рівні ще з ними не виступали. Сьогодні отримали деякі уроки. Хтось, хтось розчарувався, хтось навпаки зрозумів, що він не зі-, не зірка ще футболу, але до чого треба тягнутися. Тому ми дякуємо гостям, що приїхали, і дякуємо Українській асоціації, що дозволила нам в себе провести такий захід.